Воно гарно працює. І при тейпуванні, да, для чого ми його робимо? Щоб в період активності нівелювати той негативний вплив, який є через порушення взаємовідношення кісток між одним, нівелювати цей вплив на роботу м'язу. Тоді в нас перестане виникати спастика. Якщо вже була спастика тривала і у вас виник міозит, тобто запалення м'язу через те, що тривалий час було перевантаження нераціональне м'язу, тоді якийсь час піде на те, там тиждень-два треба буде потейпувати, щоб біль у м'язі зник. Але інколи буває так, що ви тейпуєте і з того ж моменту перестає боліти. Користуйтеся моєю порадою, напишіть відгук, кому допомогло, кому ні. Якщо вам не допомагає це тейпування, це може бути інший рівень перевантаження м'язу або перевантаження нерву. Звертайтеся, розберемось разом.